Зараз багато говорять і про те, наскільки може бути Китай готовий до якихось радикальних кроків. Ну, до прикладу, є версія серед моїх колег, серед наших колег, що для Китаю найслушніша зараз нагода розпочати велику війну. Чи за Тайвань, чи будь-де-небудь на європейському континенті, тому що економіка знаходиться в дуже печальному стані, але інші колеги говорять, що вони просто не витягнуть це ресурсно і фізично. Ну, якщо фізично там, до прикладу, людей багато, але ресурсно не витягнуть, тому що в них зброї не настільки багато. Але Китай розпочав активні чергові військові навчання довкола Тайваню. І країни Великої Сімки виступили буквально вчора із заявою про те, що це неправильно. Вони говорять, ми, міністр закордонних справ країн Великої Сімки, висловлюємо глибоку стурбованість провокаційними діями Китаю, зокрема нещодавніми масштабними військовими навчаннями навколо Тайваню. І цю заяву опублікував Держдеп США. Американці підтримують цю позицію, і буквально чітка була артикуляція днями, минулого тижня, про те, що Держдеп ніколи не погодиться на те, щоб Тайвань став частиною Китаю. Ну, якщо Китай стане частиною Тайваню, <laughs> я думаю, Америка буде не проти. Що відбувається довкола взагалі цієї історії з <clears throat> можливою, ну, я не знаю, як назвати там, не анексією, а возз'єднанням Китаю і Тайваню? Чи дійсно Китай може зараз піти на такий крок, як я говорю, там, розпочати війну або ще щось?
Ну, Китай, звісно, готується до великої війни. Він готується воювати не тільки з Тайваном і за Тайвань, але в значно ширших масштабах, і театрів тут багато. Це і Пацифіка, це і Індопацифіка ширша, це і Арктика російська, яка нині підкорена Китаєм, і це ніяк не змінилося. Та дуже багато різних напрямків і можливостей. Прогноз такий, що навряд Сі Цзіньпін буде розпочинати це за каденції Дональда Трампа, бо це занадто небезпечно, і, в принципі, зараз Америка вкрай реактивна, та в сенсі реагування на будь-які дії Китаю, бо Китай загроза номер один, вона була останні роки загроза номер один, геть нічого не змінилося, як в медіа нас писали, та про цю змінну, але насправді, ну, тут так само і Байден говорив. Ну, от, тому це якийсь період такий з 29-го року по 35-й рік, як він, в принципі, і озвучувався раніше Пентагоном, просто що говорили про 27-й рік, як про дату, та там сакральну якусь, але тут насправді навряд в нього вийде це зробити до 27-го року. Сі Цзіньпін дуже хоче побудувати альтернативні системи живлення себе, коли він почне війну. Тобто, щоб всі автократії об'єдналися в єдину систему, Росія, Іран, Північна Корея, Білорусь були підпорядковані йому, та він контролював Грузію, як він зараз її там підпорядковує, він дуже хоче в Україну втрутитися і Україною керувати, та в тому числі для того, щоб впливати на Росію, тому що вони ж чудово розуміють, що для Росії Україна це питання якесь абсолютно та несамовите і Ну, це китайські методи. От, контролювати логістичні шляхи. Зараз Дональд Трамп перерізає багато де китайцям їхні спокійні плани. Вони дуже хотіли тихенько підкорити Арктику і побудувати там, розбудувати інфраструктуру китайську в російській Арктиці, торгівельні маршрути ці мати і контролювати, мілітаризувати цей регіон, доки Америка не займалася цим регіоном.
Угу.
Ми тут можемо відверто говорити, що і перша адміністрація Дональда Трампа, і адміністрація Байдена не доклалися адекватно для захисту Арктики. Це просто, ну там навіть цитата була однієї з командувачок американських військ профільних, яка сказала, що доки ми зараз будемо будувати криголами, та вони нам не знадобляться вже, тому що Росія і Китай разом мають найсильніший арктичний флот в світі. От, країни не займалися належно цим розвитком. Америка не має глибоководних портів в арктичному регіоні належних, і зараз тільки це при Трампі починає робитися, тому що знімаються екологічні бар'єри, ну, купу-купу процесів відбувається по Арктиці. От, а чому Арктика? Тому що якщо Китай починає війну в Індопацифіці, встає Малакка, Малакська протока. А якщо встає Малакська протока, встає світова економіка. Ну, вже не кажу, ну, Тайванська протока – це як одна топ-артерія, яка йде в ще ширшу артерію, в серце, та, в Малаку. Тобто Тайванська протока встає, починається війна, Малакська протока встає, розширюється війна, ну, тобто Суец теж, відповідно, адекватно не працює і нема цього шляху нормального в Європі. Так само китайці добре себе почували в Панамі і хотіли контролювати Панаму. Ми бачили також дії Дональда Трампа в Панамі. Ну, тобто це всі дії Америки нині спрямовані на те, щоб різати по китайських стратегічних інтересах, де китайці сиділи довго і дуже добре себе почували. Тому що вони знали, що коли вони розв'яжуть війну в Індопацифіці, у них буде російська Арктика і буде свій ще торгівельний шлях, і вони там якимось чином будуть керувати світовою економікою. Зараз в них все недобре, тобто усюди в них є турбулентність, все нестабільно. Вони навіть хвилюються за те, чи вдасться Дональду Трампу перехопити вплив на Росію чи ні, тому що його стратегічна ціль – це відірвати Росію від Китаю, від китайської пуповини, бо вони вважають, що саме китайці перемогли у російській війні в Україні, бо вони утримали все в Росії. І поки це не змінилося геть ніяк. Вони от успішно дуже їздив в Росію, казав, що вони там друзі, друзі навік, ніколи не вороги і вся інша ця патетика.
Так.
Але ж це означає, що геть нічого не змінилося в відносинах Росії і Китаю. От, попри всі спроби Дональда Трампа. Да.
Тут це ж не змінилося тут, типу, візуально, насправді, мені видається, Китай дуже стурбований.
Ні, він стурбований, але якщо глибинно дивитися, чи вдалося вже Америці перехопити вплив на Росію в Китаї?
Ну, часу дуже мало пройшло, це поки що нереально.
Дуже мало, правильно.
Да.
Тобто у нас просто отут нам дуже важливо стояти ну, нормально на землі, та і розуміти, що зараз чимало різних процесів відбувається, багато є різних заяв, але на ділі воно поки не посунулося. І ми не знаємо, чи воно посунеться чи ні. Бо Росія здатна воювати скільки завгодно за підтримки Китаю. Тобто китайські постачання продовжуються, їхня економіка розвивається, торгівельний оборот них нарощується, та це величезні суми. От, тобто в цілому поки що нема моментів. От коли там Америка дійсно укладе якусь угоду з Росією або не укладе проти Китаю, не те, що проти Китаю, а, наприклад, там, ну, там же ж є такі розмови, що американці хочуть собі гарантувати присутність в російській Арктиці. Це величезний удар по їх стратегічних інтересах Китаю. Чи вдасться їм, ми цього не знаємо, але зрозуміло, чому Дональд Трамп пропонує саме ну, таку риторику. От. Словом, щодо Тайваню, готуються до війни, а оці навчання, які відбулися, це, ну, частина типових китайських навчань, провокацій по блокаді острова. Вони постійно показують, що ми вас заблокуємо і ми вас всіх вб'ємо. Та? Ну, тобто, от їхня постійна така риторика. До того ж, вони дуже розраховують, що Росія братиме участь у китайській війні в Тайвані, блокуватиме протоки, і в принципі, є такі прогнози, що росіяни братимуть фізичну участь у цій війні. Ну, бо важко уявити, що росіяни не будуть там, де вчиняються злочини планетарного масштабу.